На сьогоднішній день з початку нового періоду навчання літнього ми відмічаємо активізацію дій російських підрозділів на території Білорусі. Це пов'язано з тим, що проводяться спільні заходи бойової підготовки. А по-друге, ми от зафіксували за останні три доби активізацію розвідувальної діяльності розвідувальної авіації Російської Федерації, яка, крім іншого, крім розвідки територій України, північних територій, Польщі, країн Балтії, ще відслідковує проведення великого міжнародного навчання «Анаконда дві тисячі шістнадцять», яке відбувається на території Польщі. В основному розвідувальна діяльність це залучаються російські, російські підрозділи. Зараз застосовуються активно стратегічні літаки-розвідники Іл двадцять і літаки-розвідники Су двадцять чотири М Р. Це, це традиційний підхід Російської Федерації, саме комплексне застосування цих літаків дозволяє вскривати об'єкти на території нашої країни.